Беремо 2 яйця. Якщо маленькі яйця, можна 3 яйця взяти. Додаємо столову ложку цукру і дрібку солі. І все це гарненько збиваємо вінчиком. Далі 200 мл молока, бажано кімнатної температури. Виливаємо в миску і помішуємо. Далі відмірюємо 100 г борошна. Я додаю трохи куркуми, але це не обов'язково. Половину чайної ложки розпушувача або сода плюс оцет, або лимонний сік. І ще треба додати 100 мл окропу гарячої води, кипяченої. Тепер, як в якості овочів, я використаю шпинат, натерту моркву сиру. Можна брати помідори, але не м'яку частину, тверду частину. І в кінці додаємо 2 столові ложки олії. Пательню розігріваємо, змазуємо її теж олією або маслом і розподіляємо цей млинець на всю поверхню пательні, підсмажуємо з двох сторін. Можна посипати кунжутом. У мене є чорний, я використовую чорний, можна брати і білий. Викладаємо на тарілочку, їмо з сиром, моцарелла або фета. Буде смачно, приготуйте. Виходить десь 6-7 штучок. Пробуйте, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.